Друзі, усім привіт! Сьогодні у мене особлива нагода. Незабаром моєму каналу виповнюється два роки. Я хочу щиро подякувати кожному з вас за те, що ви разом зі мною у цій подорожі. Цей канал існує завдяки вашій підтримці, вашим коментарям, переглядам, донатам і лайкам. Ви надихаєте мене творитися та ділитися новими ідеями. І щоб відсвяткувати цю подію разом із вами, я підготувала невеликий, але теплий подарунок. Так сталося, що цей канал я створила двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року, тому я хочу подарувати чудову різдвяну книгу «Це Різдво» Емми Гезерінгтон. Це затишна і душевна історія, яка створить святковий настрій і стане гарним супутником зимових вечорів. Цей розіграш – це мій спосіб сказати вам дякую за ці два роки разом і подарувати частинку магії різдвяних свят. Щоб взяти участь у розіграші, виконайте кілька простих умов. Підпишіться на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Поставте лайк та залиште коментар під цим відео. Поділіться своєю улюбленою зимово-святковою книгою або фільмом. Що ви любите читати або дивитися саме у цю пору? Можливо, саме ваша рекомендація надихне когось на приємний зимовий вечір. Не забудьте також вказати свою електронну пошту або нік у Telegram, щоб я могла зв'язатися із переможцем. Результати розіграшу я оголошу двадцять п'ятого грудня, якраз на річницю каналу. Тож у вас є час взяти участь. Бажаю успіху кожному! А щодо планів на майбутнє, разом із вами я хочу зробити наш канал затишним місцем для всіх, хто цінує книги, розвиток і натхнення. Сподіваюсь, ви залишатиметесь зі мною, щоб разом створювати ще більше цікавого контенту. Дякую вам за ці два роки підтримки. Беріть участь у розіграші, діліться своїми улюбленими зимово-святковими історіями, і нехай ця книга стане для когось із вас символом тепла і магії свят. До зустрічі на каналі!